З ранньої весни до пізньої осені постійно у нас тут квіти. Парк у нас заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тут зібрана колекція більше чотирьохсот видів різних дерев і кущів, пли-, близько триста видів трав'яни-, трав'янистих рослин. У цій колекції це не масова така, е, колекція, е, що багато дуже дерев. Це по два, по три екземпляри всього, щоб тільки для того, щоб, е, цю колекцію висвітлити, показати. Дуже чисте повітря. Е, парк красивий як зимою, так і літом. Утримують родина душейків парк оцей.
Ага.
Липа чорна, липа пухнаста, липа пірамідальна, модрина, батьківщина Україна, але вже ви рідко де зустрінете. Виграли грант на півтора мільйона і на гектар двадцять п'ять розширили ще дендропарк. Верба японська, сосни, гінкго білоба.
Ага.
Старіше дерево на землі, яке дійшло до наших часів. Там різні берези, береза Шміта, береза даурська, береза бородавчаста. Лапчатка жовта і розова у нас.
А це у вас лілії такі?
Да, це в нас тут ціла алейка така, рабатка називається. Ціла лілія, тут вірбейники, хризантеми, і флокси. В цьому році ох і суша така.